Знаходимося опять же біля молодого персика. Як обрізати персик? Я рахую, що є два варіанти обрізки персики. Веретеноподібна крона, тобто, щоб у нас був стовбур, на якому будуть яруси, тобто гілки будуть в різних ну, плоскостях. І другий чашевидна крона. Тобто все залежить від того, як вам дозволяє місце це робити. Я більше прихильник того, щоб робити чашевидну крону. Тобто, але це все буде залежати від вас, незалежності. Дивіться, цей персик ми будемо обрізати веретеноподібною кроною. Тобто, так як ви знаєте, що є стовбур і є гілки. Тому що у нас тут ось газовий стояк, у нас там он склад з борошном і так далі. Що я роблю? Ви всі розумієте, що персик має прирізатися кожен рік. На однорічних пагонах в персика закладається урожай. Все. Дивіться, починаємо знизу. Підійди, будь ласка. Давай, знову вже говорю, що 2-3 брунючки, це в нас є, в них по-любому буде квіткова брунька в цій частині. Що ми маємо зробити? Дивіться. Перерізаємо все по кругу. Ось так, ось так, ось так. Тоненькі можна вирізати. Раз. І ось так. Це в нас. Тоді вище піднімаємося, значить, у нас пеньочки мають бути менші. Такі тоненькі я взагалі вирізаю. Не бійтеся, не жалійте, тому що на тоненькі ви урожаю не будете мати. Ось в нас така є гілочка, я її теж зрізаю і теж на плодові утворення квіткові. Все, дивіться. Вибираємо, який кращий нам буде пагін нашого дерева подовження. Я, мабуть, думаю, що конкурент я заберу ось теж на такий пеньочок, дивіться. Раз. А сам пагін, оцей стовбур, я приріжу для того, щоб пішли закладуватись наші персики. Тут ми получимо урожай, ну, 2-3 персика. Якраз до тих пір, поки будуть, він вже буде стабільний і буде хорошо триматися. Тут ми получимо молоді гілки, і в нас тут цей весь стіл, так званий, плодовий, буде весь загружений урожаєм. Тут у нас будуть теж загружатися урожаєм, і думаю, ось така, от відійди, пожалуйста, далі. Отака веретеноподібна крона персика, дивіться, тобто теж це реально. Якщо у вас мало місця, можете таку обрізати. Давай.